Напередодні Дня Незалежності у Житомирі відбувся благодійний велопробіг на підтримку Збройних сил України «Велосипедом до перемоги». Спільну акцію у Житомирі організували надзвичайники, патрульні поліцейські та волонтери.
Радий за те, що усі ми об'єднуємось заради таких цілей, як допомогти військовим та провести разом час, долучитися до якихось спортивних заходів і, можливо, знайти нові знайомства.
Це є першочерговим на сьогодні завданням підтримати нашу армію, Збройні Сили України. Приблизна кількість учасників від нашого підрозділу від патрульної поліції в Житомирській області орієнтовно п'ятдесят чоловік.
Один-один. Доброго ранку всім. У веломарафоні підходимо, будь ласка, до позначки фініш і реєструємося біля стійки, тому що будуть їхати лише зареєстровані учасники.
Сюди і входить і велопатруль, який патрулює на велотранспорті наше місто і, і забезпечує охорону громадського порядку, і проводимо безпеку, забезпечуємо під час проведення самого заходу.
Тому дякуємо за розуміння, підходимо і реєструємося.
Від Де Ес Ен Ес долучилось близько тридцяти надзвичайників, з-поміж них і пан Тарас.
Я прийшов зі своєю дружиною, ми взагалі, велосипед – це в нас сімейне таке хобі, ми разом багато дуже їздимо. Вирішив взяти участь, тому що, по-перше, сьогодні по всій Україні організовується такий велопробіг. Це на підтримку Зе Се У для збору коштів на допомогу, також для підтримки воїнів, які зараз в полоні.
Врешті до заїзду на двадцять кілометрів зареєструвалося понад сотня охочих.
сімдесят років, як кажуть, все життя на велику.
Буквально одна-дві хвилини. Починаємо шикуватися на старті.
Дивлячись на, на обстановку в країні, ми робимо все для перемоги.
Увага, увага!
Морально підтримати наших воїнів, тому що їм там тяжко зараз. І бажаю їм здоров'я, і сил, натхнення. І цим заїздом я хочу це символізувати.
Цього року я вперше купив собі ровера, знайшов собі дуже здорових друзів класних. Проводимо дуже чудовий час. Також хочу подякувати нашим захисникам Зе Се У, це герої, це міць та наш спокій уночі.
Під час реєстрації кожен учасник закинув посильний благодійний внесок у волонтерську скриньку на потреби військових. У результаті вдалося зібрати більше чотирнадцяти тисяч гривень.
Сьогодні нам вдалося зібрати чотирнадцять тисяч триста гривень. Кошти ми зберемо на автомобілі. Ще з благодійного футболу та квесту нам вдалося зібрати тридцять сім тисяч. І з цими чотирнадцятьма, які ми сьогодні зібрали, у нас вже п'ятдесят одна — п'ятдесят дві тисячі. І це вже пів суми на бажаний наш автомобіль.